Сьогодні ми в Хирові <clears throat> були на благодійному концерті, зібрали кошти 10 тисяч 150 гривень для наших військових бригад. І 18 лютого ми запрошуємо щиро вас, я запрошую Михайла Мирка на таку програму про любов, про кохання, про патріотизм. Тому вам всім добра, поваги, взаємопорозуміння, і ми чекаємо вас разом в єдності сила. Михайло Мирка чекає вас. Дякую.
Кожен робить щось на благо. Хтось розказує вірші, хтось співає пісні, кожен дає від себе 100%. Для артиста є важливо прийти і зробити свій благодійний внесок. Неважливо, чи там є одна людина, чи двоє, чи троє. Я вважаю, якщо людина йде до церкви, і як є троє людей в церкві, отець править службу Божу. Правильно? Якщо він замовив концерт, і він їде з благодійним концертом, значить він віддає на себе на 100%. Він робить благо для наших Збройних сил України. Ми всі тут зібралися, як могли, своїми силами. Людей прийняли, людей запросили, скільки могли, зібрали. Я вважаю, що я від себе віддала на 100% сьогодні. Так би кожен день, якби кожен з нас, українець, приклався хоча б на мінімально, хоча б на 50% кожен день на Збройні Сили України, не було би війни. Не було би війни.
І завжди говорять, кожна гривня дорога.
І завжди кожна гривня, кожна копійка дорога, навіть кожна думка, і найцінніше завжди є молитва. Як люди об'єднуються, люди моляться. Значить, колись було таке, в Євангелії є таке писання, що, де Господь говорить, що навіть як в тій землі буде один праведний, я пожалію ту землю, я їх не знищу. Було таке? Було. Я вважаю так само і в нашій державі. Хоч один буде ставати на коліна молитися щиро, буде перемога. До чого ми всі йдемо. Амінь. Слава Україні!